Яблунька красуня прямо над озером. От же ж хтось гарненько кинув огризок яблука, який зумів учепитися. І виросла така чудова яблунька. Просто, ну, прекрасна. А яблуневий цвіт – це казка. Джміль коло неї порається, трохи вдалося його зняти. Видно буде. А на небі хмариться. Єсть красиві світлі, а єсть такі, які темненькі. Гарно. Дякую матінці природі, дякую Всевишньому за такі моменти, моменти повноти життя. Не ейфорії, ні, просто повноти спокійного, наповненого життя натурального.